На каналі Wolf. Всім привіт! Сьогодні ми на каналі wolf x п'ятсот сімдесят шість. І я зайшов тільки в Brawl Stars. Ну, я не, не міг вже виграти, я багато не вигравав вже. Я думав, що я вже зроблю це, але воно мені пропонувало, але я не зміг зробити цього, бо в мене було три кристали тільки. Ну, тепер то буде важче зробити все. Ну, як я вам показував в першій частині, що я <clears throat> вам покажу ті картки, то я вам зараз буду показувати, ну, через, ну, може через п'ять хвилин навіть. Як зіграю цей раунд, виставлю це відео. Мортіс, молодець. Ти просто молодець. Не дуже файно. Скіп. Значить, вони пропускають хід. Я вже знаю цю ігру. Дуже багато в неї грав. Бум. Let's do this. Smoke time. Ай, та це не важливо, що він нас побив. Це поки що не важливо. І давай бота одного, бота другого поб'ємо. І нам все буде. І зараз ми маємо їх побити зі всієї сили. Ти нас вже не по... На тобі, на тобі. Їх легко вже бити. Френк дуже багато робив це. У всіх був. Так і нам. Тому легко так робити. Уно, все. Все, нам це легко буде робити. Все. Хай він передає нам. На тобі і на тобі. І ми перемогли. І все. На цьому ми закінчуємо.